Всім доброго ранку. Приїхав я вже на барахолку, на нову місцину. Поки заїжджав через шлагбаум, побачив, що вже продавці розкладаються. Зараз пробіжимося, побачимо, якщо що, поїду ще сьогодні на іншу барахолку, подивлюся, що там. Приїхав доволі таки рано, сьома година тільки. Починаємо пошуки. Тут воно вже більш такі торгові ряди. Все для мене ще незвично. Потрібно обійти все. О, там щось багато розкладеного. Зараз все оббіжимо і будемо хоч трішки орієнтуватися. Так. Тут таке садовий інструмент. Нас це не цікавить. Нам потрібні продавці, які вивозять беушний товар, свій товар, товар з мусорки, ми його дуже полюбляємо. І такі продавці нас тільки й цікавлять. Є вже перша покупочка. Не знімав, бо там музика валує. Ось такий адаптер на Sony psp. Купив за п'ятнадцять злотих. Ну, перевірив продавець. В цілому гарна покупка, я вважаю.
To jest Audi. Kamera cofania.
Tu ma do znaczenia Audi, kurwa, to jest kurwa standard.
Ale tam jest ten do odmykania. Za, zamek.
Ja kurwa
Щось трішки я не розумію.
klapy podchodzę, przycisnął i klapa jedzie do góry sama, prawda?
Painkiller.
Tylko że nie, y, nie ma tej funkcji powrotowej, tylko w jedną stronę.
Far Cry.
I jeszcze mi kurwa, e, jak rano zapalam, klepie jak cholera. No to wtryski. Ale nowe wtryski założyłem.
To kurwa dziwne.
Chyba, że
Ось я і знайшов того продавця, про якого всі казали, що в нього ціни overprice. По п'ятдесят дев'ять злотих диска. Є по двадцять.
Proszę pan, jak będzie giełda otwarta, dobrze?
Dobrze. А kiedy?
No tak jak jest na bramie wjazdowej, od ósmej.
Odłóż? Serio? Ні, ну тут уже цікаво. Тільки каже, слухай, йди прийдеш тоді, коли ми відкриємося. Кажу, а скільки відкриваєтесь? <laughs> Каже, вісім ранку. Зараз сьома п'ятнадцять. Ой, напевно, я дуже зарано приїжджаю. Там ще є один чоловік, який продає диски. Зараз підійду, подивлюся, що в нього. Ну, тут ціни вже не такі, як на тих барахолках. сто п'ятдесят дев'ять злотих. Xbox One X п'ятсот дев'яносто злотих.
Proszę? Gdzie?
А до P S P нема тих?
P S P już. To jest tak. Tu panu dam pierwsze. Tutaj pan się postawi. To jest Nintendo Switch.
Угу, wiem.
Nie, nie.
Oj, przepraszam.
Niech pan położy to w tym miejscu. Nie mówię, trzeba wyciągać. O. To przekładać sobie spokojnie, bo ja i tak to układam zaraz.
A pani kupuje?
Kupuję. A ma pan do kupienia? To jest wszystko.
Mam takiego karbona, tylko nie ma...
Mhm.
Wszystko w środku jest, nie ma tej obkładki.
Przynosić, dogadamy się.
Dobra.
Albo w tygodniu dom handlowy wam da w Hucie. Hucie, no na zaraz.
Na hucie?
Wpadaj do mnie.
A może... A na ten numer telefonu można...
Tak, można dzwonić.
A to WhatsApp?
Proszę?
WhatsApp czy po prostu wysyłać S M S?
Nie, to, to obojętne gdzie jak będziesz.
Aha, i O L X pan ma, tak? O.
Ale na Olixie tak wystawiamy, nie wystawiamy, wiesz.
Nie, ja po prostu mogę wysłać zdjęcie, co ja mam, może pana zainteresuje.
Ale to i tak nie ma zainteresowania, ja muszę zobaczyć stan płyty.
Dobrze.
To nie jest tak, no musisz przyjść po prostu i przyjść.
Nie, jak pana zainteresuje, to ja mo- mogę po prostu podjechać.
A ile tego masz?
No, na P S P nie dużo, mam trochę na PlayStation i na Xbox, ale na Xboxa nie wiem, tam...
Bo możesz się zamienić za inne gry tak samo.
Można?
Przemyśl spokojnie.
Dobrze. Ну, ціни отакі.
Watch Dogs тридцять дев'ять злотих. Ціни в них overprice. Xbox One. Є що купити, але ціни, звичайно, космос. Буду їхати на другу барахолку, а план дій, напевно, в мене такий. Зараз їду на б- другу барахолку. Цей гакдан страшний. Около восьмої я вже буду там. І, напевно, вже продавці розкладуться. Трішки похожу там, ну, я думаю, за годинку я пробіжуся. Потім їду додому, візьму, може, диски, які в мене є, бо, що класно, обзавелися контактами. І поїду. Чоловік каже, що можеш приїхати замінити. Я б свої диски, в мене є трішки дисків, які повторюються на psp, я б їх замінив би на щось. В них не, в нього невеликий вибір, але може щось на Xbox підберу. Тому, напевно, план дій такий. Їду на другу барахолку, дивлюся, що там, їду додому. І якщо не <laughs> набридне, поїду все-таки запропоную цьому поважному пану. Щось, може, виміняємо. Але сьогодні вже купив адаптер на psp, і мене це вже порадувало. Це круто. Їдемо.
Nie gustuję, ale może, nie? Czy tam kurwa z gimkiem, czy kurwa plątasz, kurwa, to ja tam mówię, nie? No, a chyba tak. No dzięka. No to lęku kurwa jebany.
Ile? Wszystko po dziesięć. Wszystkie po dziesięć.
Tak, wszystko to.
Ось такий супчик. Без самої консолі п'ять злотих. Можна цілий колекційний набір зібрати. Там диск продавався. А ile коштує?
piętnaście. On jest w języku francuskim.
Czy tam nie są po angielsku?
Ten, ten jest komplet w języku francuskim.
Угу. Добре. Ile коштує?
Albo y, sto dwadzieścia. No, możemy podyskutować.
Угу.
Jak znasz, jak ten, to możemy, możemy się z cenami jakby ten.
To jest jeszcze fabrycznie zapakowane.
А ten?
Tu masz w języku, bo tu jest popisane, bo to syn, syn miał, wiesz.
Угу.
Ten kosztuje no sto sześćdziesiąt, ale jakby, no mówię, no możemy dyskutować.
Dobrze.
O, czekaj, bo ja sobie włożę, pozwól.
Ostro. No. Давно не бачив Лего.
Zawsze dorabiałem, kupowałem po prostu jakiegoś te. No, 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 znaczy no, może być rozwalony, tylko żeby ten model, żeby był.
О, чупакабра яка сидить. А ile ten коштує?
To. Stówę.
А можна достати?
Mamo, mamo.
Окей.
Aha, no, no to.
Прошу. Окей.
Max, możesz wystawić za szczęką dwunastką i przestawić osobę, która tam zajmuje jeden metr czy dwa metry zajmuje. Bo, to, bo tam rezerwacja jest na szczęce jedenaście, z tyłu oczywiście, z tyłu.
O, za dużo.
Proszę Państwa, korzystając z okazji.
А ну, знатоки є. Що це за приставка?
To małe.
Ile kosztuje?
Nie, za dużo mu dałeś, kurwa. Trzeba było mu, kurwa, dać za to wszystko, kurwa. Stówkę to ci powiem wszystko to, kurwa. Stówkę to ci powiem wszystko to, kurwa.
A ile kosztuje?
Te po dwadzieścia złotych. A te po piętnaście.
Wszystkie?
Ten dwadzieścia pięć.
Trzeba powiedzieć tak, słuchaj, możesz stać cały dzień, kurwa, albo sprzedać, kurwa.
Mhm.
Chuja, nie wiesz, czy sprzedasz, kurwa, a jeszcze stówkę. No właśnie, kurwa, o to chodzi. Wiem, ale za, za dużo mu dałeś. Nie no, nie zmieszczę tego, kurwa, nie ma.
Mm, Przepraszam.
Szmaty połóż na dno. Tą, y, dać tą butlę należącą tu?
Nie.
Gdzie ja go znajdę? Jak nie będzie czarny, to, to będzie miał inny kolor, ale...
Tak, to wie pan, tu jest tyle tego, że...
No jest, no właśnie.
No wiem, wiem, ale to nie jest, nie jest łączone to.
Nie, nie, no ale, ale też nawet no.
No wiem, wiem, o co, wiem o co chodzi.
Росомаха, скільки росомаха?
Cześć, cześć.
А хто тут sprzedaje? Przepraszam. Вони, блядь, балалайку слухають. А ile коштує попіт?
pięćdziesiąt.
п'ятдесят, так? п'ятдесят злотих росомаха. Ну, а я хочу повернутися, зараз піду запитаю, скільки той диск на psp. Може, продавець повернувся. О, ну тут уже можна розійтися. На ді ес є дисочки. Ну і на psp. FIFA нікому не потрібна. Gran Turismo. Shift. FIFA, FIFA, FIFA. Трансформери. FIFA і Аватар. Аватар, до речі, прикольний. Можна вимінювати, кажем. Як в дитинстві на базарі приходиш, віддаєш картриджі, робиш маленьку доплату, ну, тут десять злотих. Можна виміняти на що хочеш. Так, передивився я всі диски. Вибрав отакі. Карбон, аватар і відкритий сезон. Ого, тут ще зверху є. Зараз ще зверху передивлюсь.
Все, буду вирушати додому. Наїздився сьогодні, накатав кілометраж лютий. Такі мої висновки. Що перша барахолка, це на яку я їжджу в суботу, вона ж мусорна. Сама дешева, можна там щось знайти за копійки. Друга, це на Халі, вона в центрі міста. Там уже трішки люди розуміють, що вони продають за товар, і там уже дорожче. Ну а тут взагалі бариги. Тут ціни оверпрайс. Замінив я одну гру. Е- замінив на Sony PlayStation другу. Медаль за відвагу, напевно, на Мафію третю. Я її не проходив. Якраз в неї можна грати на Xbox Series X через диск. Тому якось так. Все інше е, прикріплю фотографію, е, які диски він пропонував, на які замінити з доплатою. Е, Доплату просив по п'ять злотих, но не захотів я їх вимінювати, залишив собі. А так, непогано. З'їздили, купив адаптера зарядне на psp. Так що, в цілому не так погано. Сьогодні їду вже додому, бо вже на півдесяту, сьомої ранку катаюся по всіх барахолках. Ну, а вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.